Зараз з нами на прямому зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас в прямому ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня.
Стосовно якраз от цієї справи, цієї новини, яка достатньо несподівано напередодні сплила в інформаційному полі, причому першим повідомив про обшуки у себе вдома саме Пашинський, так? Ну і там коментарі, я думаю, що ви їх читали. Зокрема, один з них, що не заважайте займатися збиранням грошей на армію, а ці всі звинувачення, вони несерйозні. Але відкрите провадження за двома справами, одна з яких це організація злочинної групи і друга за володіння чужим майном. Як ви все це можете прокоментувати?
Ну, я дивився матеріали з цього НАБУ, це НАБУ веде цю справу. Ось, ну, таке. Ми такі мультики вже бачили до цього, які нічим не закінчувались. Тим більше, що справа стосується десятирічної давнини, там і строки давності вже по злочинах можуть бути закінчені і так далі. НАБУ б краще займалися корупцією, яка зараз вже є, замість того, щоб займатися такими справами. Тому що, ну, пан Пашинський, ну, хто не знає, він же займається виробництвом техніки в нашій країні. Там от пан Коростельов, відомий всім керівник ка бе Луча, тоді ще декілька років тому сказав, що саме пан Пашинський в дійсності просував і вільхи, і все, що з цим пов'язано. Тому я думаю, що ця справа нічим не закінчиться, оскільки строки давності минули давно, це раз. І по-друге, я там, ну, подивився там набір прослушок із чим це, все, що з цим пов'язано, ну, таке у мене враження. Ну, в даному випадку ми повинні розуміти, що багато говорилося з боку НАБУ і САП, але як справи Князєва, пам'ятаєте, скільки галасу було, а потім воно нічим не закінчилося. Тому там потрібна якість роботи, в першу чергу, антикорупційних органів. А так, в дійсності, там питання, там питання зараз виробництва зброї стоїть, там і виробництва мін, снарядів, імпорту і так далі. Ну, сподіваюся, якщо в дійсності там є якісь докази, які до чогось доведуть, ну, теоретично це можливо. Тільки я поки що, ну, не бачу там, чим це закінчиться, тому що вже неодноразово так у нас було.
Якщо висунуті звинувачення і якщо будуть докази, так як ви кажете, пане Тарасе, тоді, ем, ну, взагалі, яке може бути покарання за, саме за цією статтею або за цими звинуваченнями, якщо все ж таки буде доведено, що це може бути?
Ну, теоретично це може бути дванадцять років, те, що вони говорять, те, що говорять. Але чи, чи є там, ну, наприклад, в цих, ну, записах, те, що я побачив із схеми, ну, наприклад, відсутнє Міністерство енергетики, якому безпосередньо підпорядковувалося державне підприємство, так? Е, і цікаво, чому немає Міністерства енергетики в даному випадку, та багато чого іншого. І знову таки строки давності і нафта та була ж Курченка, який завозив її по досить каламутних схемах в нашу країну. Небагато хто вже пам'ятає такого персонажа, який збирав касу фактично Януковича. І, до речі, НАБУ чому справи саме по Курченку не проводила. І я теж не пам'ятаю жодних там справ. Тому сподіваюся, що все ж таки буде вирішено питання так, як слід. І знову таки питання не ставити під загрозу виробництво зброї в нашій, в нашій країні, тому що пан Пашинський там подобається, він комусь не подобається, займається виробництвом зброї.
Угу.
Угу. Ну і ще одна тема – це боротьба української держави з колаборантами і зрадниками. Кожного дня з'являються нові повідомлення офіційні від Служби безпеки України. Зокрема, знаєте, такого рівня, що там затримали агітаторку за псевдореферендум на Херсонщині. Так, жінка от переховувалася в Кривому Розі, оформила собі соцвиплати і, значить, була затримана. Або там інший щабель, що соратник Аксьонова, людина, яка налагодила, за даними Служби безпеки України, виробництво дронів у Криму, зокрема в тимчасово окупованому Севастополі. Це демонстрація чого, на вашу думку, пане Тарасе? Тобто це, це таке вичищення на всіх рівнях, чи це справи, які просто, ну от вони просто накопичуються?
Ну, колаборанти повинні розуміти, що е, безкарними вони не залишаться. І ес бе у, реалізуючи свою політику, як говорив пан Малюк, смерть єдине, що вас чекає в нашій країні. І колаборантів, які співпрацюють з е, ворогом, вони повинні розуміти, що е, неминуча, неминуча розплата у будь-якому разі. І тому в даному випадку йдеться про те, що, знаєте, чим більше буде спіймано колаборантів, вони тим ну, важче буде росіянам знайти тих, хто буде безпосередньо, безпосередньо співпрацювати чи йти на о, співпрацю з, з ворогом. І тому чим більше справ, чим більше посадок, багато там вже і попів Московського патріархату теж вже сидять, багато знаходять вже пожиттєві навіть є строки, я пам'ятаю, в Кропивницькому навідницю спіймали, і в неї вже пожиттєвий строк є. Тим краще буде для наших воїнів, які зараз захищають нашу країну, тому що всередині країни вони будуть відчувати надійний тил.
Дякуємо. Сподіваємося, що та будуть і ці покарання безпосередньо. Спасибі вам. Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи.